Легких уроків у житті не буває, особливо з фізики.
І допомагають засвоїти талановиті педагоги, які люблять свою роботу.
Лідія Трохимівна, ви вразили нас своєю людяністю, професіоналізмом та високою культурою спілкування.
Ми можемо впевнено сказати, що нам пощастило з вами.
Лідія Трохимівна, вас захоплює все: ерудованість, невичерпна енергія та душевна теплота.
Ми були нерозумні та нелогічні і егоїстичні.
Будь ласка,
Вибачте нас!
Ви були нечемні,
А ви все одно були добрими.
Коли ми досягали успіху, то не розуміли, що це завдяки вам.
Ми інколи списували і обманювали, але ви завжди залишалися чесною та відвертою.
Ми любимо фізику через те, що ви заставили нас полюбити її.
Ми знаходили в учнях чесноти, достоинство навіть тоді, коли їх насправді не було.
А чого ж вартують ваші крилаті вислови? Наприклад, а скільки в мене за контрольну?
Два! Бібізяна мала, двоєшники малі!
Престижне дітейство, що там голову скрутило сюди.
О, задача з фізики! Академічний рівень! Саме легша задача з фізики.
Лідія Трохимівна, ми хочемо побажати вам. Любіть цей світ
І небо, і траву, живіть у ньому довго і щасливо.
І кожен день повторюйте: живу! Життя це й справді превелике диво.
Дякуємо вам за всі фізичні, моральні, загальнолюдські закони і обіцяємо завжди вас пам'ятати та любити.
Лідія Трохимівна, ми хочемо побажати вам.
Любіть цей світ і небо, і траву, живіть у ньому довго і щасливо.
І кожен день повторюйте: живу! Життя це й справді превелике диво.
Щастя!
Гарної погоди!
Здоров'я! Гарного відпочинку!
Для тебя рассветы и туманы, для тебя моря и океаны, для тебя цветочные поляны, для тебя.
Безумный мир наш создан для тебя. Живу.